Здорово, товариство. Здоров, здоров всім, здоров. Сьогодні ми зібралися, бляха, на 8 ранку, звісно, вже пройшло 40 хвилин, я ще до сих пір нічого не робив, але я встиг зловити банер Дуріна на перших його початках, і ви поняли, на що я, в принципі, тут. Не треба пояснювати. Треба дістати як оцього ящера, так і оцю їхідну дівчинку, яка тут є теж з ним в банері. Бажано це 6, а не так, як Зайна, блядь, минулий раз, що тягнув до посинення. Ну, але то таке. Маємо 70 круток. Ще 30 відкручених там. Будемо надіятись на удачу. Все, всім приємного перегляду. Коротше, будемо пробувати, напевно, по черзі. 10 і по одному. Перше викрутим 10, а там вже будемо дивитися. Може рання, блядь, наприклад. Ну. Хоча я завжди прошу рання і мені падає говно. Ну, це вже така профілактика, блядь, така, ну, достатня. Що ти розумієш, що все одно не вийде так, як ти хочеш. Сіня, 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 сіня. Давай ягоду. Спасибо. Ягода на місці. Ягода на місці. Добре. Ой, блядь. Ягода на місці. Давайте далі крутити по одному. Крутимо по одному. Ой, ну давай. Не підведи, не підкачай, пожалуйста. Ну, будь ласка, ну не це, ну давай по-братськи. По-братськи прилетиш на своїх крилишках. Закентуємося. Щось там поговорим, щось там, не знаю. Трошки. Ви поняли? Поняли. Можу морозити херню, тому що це дуже сильно рано, і я можу просто висловлюватися зараз некоректно. Але мені, з другої сторони, так посрать, тому що мені треба просто його вибити, і вже буде добре. О, ще одна ягода. Хорошо. 10 круто. Знову фіолетове. Відос насичений не получиться. Щось дуже все добре падає. Блять, я думаю, я пожалію за ті слова, сука. Ну що, знову ягода? Ні, це залупа Фавонія, книжечка. Ще, блять, я 10 кинув. Ну ладно. Срать. Зараз має бути перс. Давай ягоду. Звісно, я не витягнув вже це 6, але вже маємо це 1, це 2 маємо. Неплохо.
Ой, вже десь близько, Durin. Вже десь близько, Durin. Але де? Не знаю. Бля. Ну це точно скіп, це вообще не. Це вообще не попало. Дуже бажано мати Дуріна на аккаунті, мені сказали. Тому що він сильний. І мені бажано все-таки його мати на аккаунті. І я сподіваюся, що зараз не буде ніякого єбаного скама, я не буду плакати на банері як з Флінцом. І він просто прилетить і все буде добре. Хоча колена труситься насправді, буду відвертий. Ну от, блядь. Ну, давай. Давай, блядь. Ой, хорошо. Ой. Блядь, по корвалол треба. Боже. Фу. І піздануться можна. Я от не знаю тепер, що крутить далі, чи дотягнути збройний банер, бо там 20 круток є. Чи тут докрутити. Не знаю. Не знаю. Блять. Чому завжди так важко? Ай, блядь. І що крутить? Кого крутить, як крутить, блядь, що? А кого хуя, я тільки щас помітив, а кого хуя в нього такий ефект? В того нема такого ефекту, а у цього є якийсь такий от ефект. Нахуя? Типа Архант? Ну, давай тако. 4 крутим сюди, а 20 туди. Я не знаю, що так саме, блядь, ну але... Зато мій перфекціоніст внутрішній буде задоволений. Не питайте, що це за хуйня щас було. Просто, ну от так вирішила моя, нутро моє вирішило. Нутро підвело. Значить 10 і 10 по 10 туди. Ляп. Ну, конечно. Ну, конечно. Блядь, дуже... Саме-саме інтересне, що могло впасти, це, конечно, кусок лопати. Оп. Ну. Що там? Блядь, що один фол? А, ні, це інше, ладно. У мене є трошки круток, то я вже їх скину з вашого дозволу в банер Дуріна. Ще 4. Ну там точно буде якась ще одна фіолка. Але що це за фіолка буде, хрен його знає. Непонятно, непонятно. О, фіолетовий. Думаю, це ягода це 3. Більш ніж певен. Ні, це Беннет, блядь. Курва Ладно. Хрен з ним. Хрен з ним. Якщо так, то так, без питань. Коротше, блядь, треба відкласти 30 круток ще сюди і докрутити, по суті, Дуріна, бо тому що для Дуріна теж трошки треба. І все буде добре. Але, блядь, я вже радий, що я вже все підкрутив, все, що мені треба. От ми заходимо так. Фішель. Ставимо Дуріка. Хляп.
ドゥリンだよ。
Деплой.
よろしくね。
І маємо чистий спокій, блядь. Маємо тепер Дуріна на аккаунті. Та й таке. Все, всім дякую. Чекайте відос, гайд на дракона. Я думаю, він вийде в найближчому часі, бо вже пишеться сценарій, вже знімається матеріал. От прямо зараз він ловить квіточки якісь, блядь. Пали нахуй. О, хорош. Так що очікуйте наступних якихось відосів. Думаю, будуть відоси і про відьмінських персонажів, тому що, ну, блядь, в принципі, пора. От. А з Дуріном найближчим часом, так що очікуйте все. Всім дякую за перегляд, всім до зв'язку. Па-па.